Радий бачити.
Да, взаємно, Петро Олексійович. А то я вже бачив у Фейсбуці, щось везете, думаю.
Доброго здоров'я, друзі.
Командир здоров'я. Батальйону аеромобільного. Батальйону. З передка приїхав за подарунками.
Вітаю. У нас фактично всі десантні бригади зібралися.
На фронті вони дуже виконують велике завдання, допомагають нашим побратимам відновлювати техніку, яка була пошкоджена при виконанні бойових завдань на лінії зіткнення або в інших районах, де були проведені обстріли і так далі. Проводиться евакуація, потім за допомогою даних машин проводиться ремонт техніки пошкодженої і відновлюється, і знову стає в строй виконувати бойове завдання.
Скажіть, будь ласка, що є всередині цієї майстерні?
Генератори різного типу, ключі, набори, станки, тиски дилює, домкрати, все допоміжне для того, щоб гарно і якісно виконувати завдання.
Наскільки близько до лінії фронту під'їжджає така машина?
Ну, кілометрів за десять десь до лінії вона може під'їхати і виконувати завдання.
Вже на них вишукувалася черга. Мали програму на тридцять одиниць, зараз маємо сімдесят дев'ять замовлень. Поставили на поток. Особливо важливо це зараз робити під час реалізації контрнаступу.
Бистро можна відремонтувати щось. Не в грязі, не в болоті.
Для всіх це наша форма подяки за всю бойову історію, бо зараз сімдесят дев'ятка вгризлася в Мар'їнку. І сьогодні бої за Мар'їнку є прикладом абсолютно унікальної мужності, бойової майстерності і унікального бойового духу. Хто у нас буде приймати автомобілі?
Іван.
Дуже приємно, пане Іване, тримай. Успіхів тобі.
Дякую.
Бажаю здоров'я. Як вас звати?
Богдан.
Ви звідки, Богдане?
Черкаська область.
Тримай. Спасибі.
Дякую.
А вас як звати?
Олександр.
Ви звідки?
З Луганська.
Ну, от дивіться, Олександру з Луганська ми вручаємо ключі від пересувної авторемонтної майстерні для того, щоб ми наступного разу зустрілися на батьківщині Олександра. Сьогодні ми робимо все для цього. Спасибі. Дуже дякую вам. Найбільша позиція, яка на сьогоднішній день е, шкодить нашим Збройним силам, це є застосування ворогом безпілотних ударних апаратів «Ланцет». Найбільш ефективним виявилася сітка, яку виготовляємо ми на двох виробничих підрозділах. Спеціально під замовлення Збройних сил, і залежить формат цієї сітки від те, що вона має покривати.
Або вузол протиповітряної оборони, або вузол радіоелектронної боротьби, або вузол е, наших ударних позицій. Але поки що вона показала себе дуже ефективно. І ми отримали замовлення від наших десантників, і в найкоротший термін ми налагодили виробництво і сьогодні достаємо це.
Бережіть себе.